Що роблять книжкові блогери і любителі книжок, коли хочуть піти у відпустку? Правильно, їдуть на книжковий фестиваль. Ми взяли книжечок в поїзд і поїхали на Coffee Books Vintage Fest. Спойлер, нам не сподобалося фестиваль, але сподобалися книжечки, які ми там здобули. Ми вам по ходу розкажемо, що до чого.
Ми приїхали до Львова на день раніше, щоб трохи попрацювати і багато погуляти по самому місту. Ми пили гарячий шоколад, каву і коктейлі, а також смачно їли.
Якщо посовуєш там по сторонах, буде фото.
Ага. Хей. Довольная Марина. Хей.
Дорогою натрапили на крамницю уцінених книжок, тож відхопили собі кілька скарбів. Отак фест іще не почався, а нові книжечки вже в нас.
Коли в тебе найкраще на світі виходить читати книжки, то дуже важко навіть дійти до книжкового фестивалю, бо Google карта заведе тебе в якийсь ліс. Правда, Маруся?
Ну нічого, ми виберемося. Бо веде Марина, а вона краще орієнтується, ніж я.
Ну, це дуже сильно сказано, що я прям краще орієнтуюся, але принаймні точно буде цікаво. Але тут їде машина. Значить, ну ми не геть заблудилися.
Ну, що тут будинки, тут живуть люди.
Да, тут є люди. Тут їде машина. Велика машина. Тобто, коротше, життя, да, тут є. От. В яких це книжках були такі штуки, що люди, герої блукали десь і все таке. Щось є в нас таке згадати.
Ну, мені тільки Робінзон Крузо згадується, але там взагалі посудня.
Але він не блукав, він жив. Ну, з сучасних це цей Maze Runner, той, що біжить лабіринтом. Така собі підліткова антиутопія. А з такого ще
У дорозі.
у дорозі Керуака.
Керуака. Угу.
Я думала, дорога Маккарті, то думаю, кінець світу ще не настав.
Я їх плутаю постійно, може це дорога, да.
Ну, дорога це там, де кінець світу, і хлопчик із сином ішли.
Знаєш, по дорозі, там, де просто чуваки їздять, бухають і все, в принципі.
Вип'ємо за них еспресо тоніка.
Так.
От, давай пограємося. Придумуємо якусь штуку. І хто, коротше, це робив, той п'є. Оце я ніколи не.
А, придумай.
Як Емі з Шелдоном грали. Ти теж думай.
Ладно.
Так, в підсумку швидше вип'є той, хто більше робив усякого. Так, я ніколи не... Що я ніколи не? Що б таке сказати, щоб Маруся випила? Що б таке сказати? Я ніколи не хвалила українську літературу.
Брешу.
Я ніколи не любила Young Adult.
Туше. Туше. Ну, насправді я не так сильно хейчу українську літературу, як здалося, я просто хотіла, щоб Маруся випила.
Ясно.
Але туше.
Давайте.
Я ніколи не знала про українських вампірів. Давай, пий.
Я вже, ладно. Жарко просто.
Дуже жарко.
Так, я ніколи не читала баладу про співочих пташок і змій.
Читим.
<laughs> Бля, це не інтересно. <laughs> Ми все шаримо, хто що робив, що не робив.
Да. Зате це означає, як добре ми знаємо один одного.
Да.
А ще це все одно весело. Робить так, щоб, коротше, хтось випив. Це ж треба брати і згадувати щось.
Угу. Думать вот это вот.
Ну ладно. Думать в таку спеку. Це жах.
Ну, ми вже йдемо на підгорку, тому трошки легше думати.
Да.
Але там буде зараз сонце.
Я знаю цю дорогу. Не пам'ятаю звідки, але я її знаю. Мій типовий стан. Я щось знаю, але я не знаю, звідки я це знаю.
Да. Типова проблема розумних людей.
Там були люди, це ще раз означає, що ми не заблукали. Що дуже приємно.
Твоя черга.
Я ніколи не мию посуд одразу після їжі.
Я поняла, ми переходимо від книжок до загального. Добре.
Поки Маруся думає, що вона ніколи не так, щоб я випила зайвого еспресо-тоніка. Скажу вам, що фестиваль ще не почався, а вже почався.
Не почався.
Уже якраз, ми трошки спізнилися.
Але вчора він не почався, а ми вже купили книжок багато.
А ми вже почали купувати книжки.
Да.
Ми знайшли дуже класну книгареньку, де вживані книжки за невисокими цінами. Я купила цілий стол за 1335 гривень. Спочатку сказали, що 1500, і я все одно зраділа, а потім виявилося, що там трошки система той во. От, і мені дали ще 165 гривень, і я була дуже щаслива.
Я купила тільки одну, але дуже дешево, і книжку, якої зараз вже ніде немає. <clears throat> Луцишиної Івани Феба. Це українська авторка. Візьму на рубрику.
А я купила...
Чекайте.
Пау. А я купила український переклад легенди про Уленшпігеля. Це такий нідерландський національний герой. Я була... Нідерландський чи бельгійський?
По-моєму, Нідерланди.
Складне питання.
Там фландський, а там воно все докупи було.
Фландрія. Да, а це ж окремий регіон. І я коли була в Генті, це ж частина Бельгії, така самоврядна, то вони, по-перше, шанують Уленшпігеля, по-друге, переказують цю легенду про бунт у Генті інтелігенції, яка теж описується в легенді про Уленшпігеля.
Угу. Угу.
От, і ну, в цілому вони теж його шанують. От. Отак от.
А ще історію еротизму Батая?
Да.
Чи як? Угу.
Історія еротизму, яка вийшла в 51-му році з передмовою філософа-соціопсихолога Олега Покальчука. І це вже круто. Але треба читати трошки на більш відпочилу голову. От. Ну, там взагалі дуже хороший улов вийшов, але треба буде йти на нову пошту. Я сьогодні забула гаманця.
Мусила вертатись. Хоча була думка про те, щоб іти без гаманця, але хай це як стратегічно, але не цікаво.
Якщо я вже обміняла заначку для того, щоб поїхати на книжковий фестиваль, то, ну, <laughs> гріх було забути гаманця. Так от, я ніколи не...
А почекай, моя черга.
А, ой.
Але я збилася, говорила, підтримала розмову, я не думала.
Так давай.
<clears throat>
Думайте. Я все одно вип'ю, щоб ти не сказала.
Я ніколи не була в музеї за кордоном.
3, 2.
Так.
А я ходила в музей за кордоном безкоштовно за журналістським посвідченням. Так, треба перекласти телефон на другу руку. Бо і ця втомилася, і треба іншу руку трохи похолодити льодом, того що все ще не перестає бути дуже і дуже жарко. За що так жарко в цій житті? Маруся, як ти думаєш?
Літо наближається, уже завтра.
А ще глобальне потепління.
Угу.
От. До речі, що цікаво, була колись така книжка про і виступ знаменитий про глобальне потепління, але дядько там трошки підтасував дані для того, щоб глобальне потепління виглядало жахливішим, більш неминучим.
Угу.
Тобто він спотворив графіки для того, щоб більше привернути увагу до цієї проблеми. Коли це розкрилося невдовзі, через, ну, не одразу, звичайно, бо ще так фактчекерство не було поширене і вважалося, що якщо людина публікує книжку і публічно виступає, то вона не пиздить. <laughs> От, коли це розкрилося, то взагалі дуже сильно почали піддавати сумніву проблему забруднення планети і глобального потепління. Мовляв, якщо він збрехав, то значить ті проблеми не існує. І от таким чином, як виявилося, не можна і не варто брехати для того, щоб більше повернути увагу до проблеми, того що, зрештою, да, це дискредитує весь рух.
Бо виходить навпаки.
От.
Добре, напевно, я думаю, на зараз хватить, а потім ми ще вернемося.
Може, моя проблема була у завищених очікуваннях, але, чесно, очікувати побачити на книжковому фестивалі багато книжок, ну, я б не сказала, що це завищені очікування. Але Кость Москалець – це просто всесвіт. Я відкрила для себе цього письменника, і тільки заради цього варто було поїхати на фестиваль, який загалом мені не сильно то і сподобався.
І публіка дуже добре її сприйняла. Це був 89-й рік.
І десь написавши цю пісню, я зрозумів, що мені більше нема чого робити в цьому театрі. І мені більше нема чого складати пісні, я вже кращого не напишу. Мені треба переходити і робити інші справи. Есеїстику писати, романи, літературну критику і так далі. Тому я так само безболісно, як спалив щоденник, я так само безболісно покинув той театр і поїхав до Келії Чайної.
Уявляєте, яка історія за піснею, і все ж вона стала легендарною. І Тарас Чубай її співає. До речі, мої студенти дуже дивуються, коли я кажу, що пісня та написана <laughs> Костем Москальцем, а не гуртом. Так.
Я поїхав, і мене досить швидко всі забули. От. Але лишилося кілька моїх пісень, які хлопці співали. Перший співав «Вону», це Віктор Морозов. І він її ще записав на касетах, на тих касетах, пам'ятаєте, що магнітофон була, вона була записана як перший запис «Воно», і це Віктор Морозов, це не Чубай. Чубая страшенно той запис дратував. Він страшно йому не подобався, як співав Морозов. Він каже, я покажу, як треба співати цю «Вону». І він зробив вже запис такий, який знаєте ви всі.
Цю вону. <laughs> Мені так смішно, коли Кость каже вону. А встати і вийти, до речі, це ж теж ваша.
Найкраще в цьому фестивалі, на який ми приїхали, це що?
Кость Москалець.
І зустрічі з ним, і його книжка. От.
І ми взяли автографи.
Два. Кожен по одному, звісно.
А ще в Марину впізнав якийсь рандомний чел, якого Марина не пам'ятає.
Якщо він це подивиться, мені буде дуже соромно, між іншим. Бо я
А раптом це якийсь оцей фанат, як його? Як його?
не, напевно, не знаю. Просто в мене погана дуже пам'ять на обличчя, дуже погано.
Чувак, який це зробив, і якщо ти це дивишся, напиши в коментарях, хто ти, щоб Марина
Чоловіче добре, я дуже перепрошую, але я з одного боку офігела, з другого боку була під враженням від зустрічі з москальцем і розмови. Просто це настільки прикольна і неземна людина. Тобто, навпаки, не те, що він неземний, він якраз, це я казала Марусі, дуже земний. Він повністю з цього світу, він знає, що це за світ, в якому він живе. Він...
любить пити чай.
Да. Але при цьому він це настільки творець, настільки от чистий творець. Я б сказала митець, але митець, я кажу, не по-дерев'янського.
Не перейнятий славою чи щось таке.
Взагалі не перейнятий. Йому так пофіг, тобто він щасливий, що до нього прийшли, з ним поговорили, зустрілися.
Що він такий милий, такий прям.
Він дуже милий чоловік і такий розумний.
Так.
І я розумію, що коли він писав «Келію чайної троянди», він був або молодший за мене, або такого самого віку. І я така, боже.
Ще була прикольна історія. Я купила оновлене перевидання першого тому з літопису Сірого ордену.
І потім ми сиділи з Мариною, їли тістечка, і якраз
Ага, ми заїдали стрес від жахливої музики на фестивалі.
і бачимо, йдуть два чоловіки, один з них, я бачу, блін, це Дерев'янко. Марина така: да? Ну, іди. Я така: та чо, ні? А потім
<laughs> А потім, у мене ж його книжка в рюкзаку. Коротше,
намагалися його знайти, але
ми півдня видивлялися мужиків у синіх сорочках, щоб ви розуміли.
да, бо він був у синій сорочці.
Так. А як виявилося, джинсова синя сорочка – це дофіга популярний одяг у чоловіків.
Це тренд. Угу.
Да, це тренд. І якщо раптом ви бачили, що якісь...
Який, можливо, задав Дерев'янко.
Можливо. Якщо ви бачили, типу, двох дивних дівчат, які витріщалися на чуваків, то це могли бути ми. <laughs> Але ми витріщалися не тому, що на чуваків, а тому, що ми шукали Дерев'янка, щоб підписати Аркан вовків.
Цілком можливо. Дерев'янка.
От. Але як це просто заради того, щоб зустрітися з Костем Москальцем, треба було приїхати. І ще він розказав офігенну історію про пісню «А вона, а вона», яку ви всі знаєте, і яку написав Кость Москалець, якщо ви не знаєте, а не Грицько Чубай, і не Тарас Чубай, і не Віктор Морозов, а от Кость Москалець. І, кажуть, присвячена вона його колишній дружині.
Галині Пагутяк, про яку я записала останню рубрику, це вона написала «Слугу з Добромиля».
От, так.
Угу.
А тепер ми підемо їсти морозиво і заїдати стрес.
І пить будемо. Алкоголь.
Кров дракона ми будемо пити.
Да. Дракон, жди.
Щоб ви знали.
Прийдемо по твою кров.
<laughs> Принцеси нині вже не ті. Раніше треба було рятувати дівчат від дракона, а зараз дівчата кажуть, ми йдемо пити кров дракона. Що за люди пішли?
Мені нравиться.
Страшне. Всім привіт!
Привіт.
Ми повернулися зі Львова, підсмажилися, сходили на нову пошту і забрали посилки, які ми самі собі прислали.
Трохи.
А я не покажу, бо в мене ще більше. Хвост програми. Ой, це келія чайної троянди. І те, що я стала фанаткою Костянтина Москальця, чи Костя Москальця, як правильно казати?
Ну, я його вивчила як Костя саме, і мені здається, я це в універі так його ще почула.
Ох.
Хоча пише, що тут Костянтин.
Чесно, якби всі писали так, як він, і були такі, як він, то я б любила українську літературу ще зі школи. От, ми сходили до нього на зустріч, купили книжечку, він мені підписав. І взагалі, напевно, ну, не знаю, я такого приємного, класного і просвітленого саме письменника не зустрічала. Було дуже цікаво, що на презентації я кажу Марусі, на, почитай, як це класно. І тут модераторка каже Костю, зачитайте, будь ласка, бо це дуже гарний уривок, цей самий уривок.
І це якраз та сама цитата, яку показала Марина. Там якраз про писання і про вилущування сенсу слів, щось таке. Там глибоке філософське.
Ня.
Що читаю?
Да.
<clears throat> Писати треба щодня, щоб кожного дня позбуватися мови і досягати глибинних ритмів чистого мислення. Процес письма налаштовує на внутрішній лад, вивільнює ритм, бо інакше він залишається затиснутий словами. Процес письма – це така ж вправа з йоги і медитація, як і правильний глибокий подих і кожне заглиблення у себе. І, да, і там ще багато ще про вірші і так далі.
Краса, ну ні. Тепер у нас є книжечки однакові з автографом Костя Москальця.
Хи.
Хи.
Де?
Я вважаю це якщо не найкраще, то точно одне з найкращих по улову.
Взагалі, саме ця книжка — це його щоденникові записи з 89 по 99. І я взагалі чула про цього автора, але читала лише вірші, якщо я не помиляюсь, ми проходили його в університеті. І тоді я просто собі запам'ятала, що да, він такий медитативний, філософський, але до кінця не перейнялася, чи що. От. А це саме коли побачила його наживо і про те, як він описує там процес творчості, він описував щось там про своє життя трохи, що розказував історію про створення пісні «Лиш вона».
Бо це він її написав.
Так.
Якщо ви плакали, бухали або просто гарно слухали лише вону, оцю авону, як він каже, авону, я написав цю авону, то маєте знати, що написав її не Грицько Чубай, не Тарас Чубай, не Віктор Морозов, а Кость Москалець.
Да, це діалект такий. Угу.
Москалець.
То словом, я... Да, москалець, виявляється, я його вивчила як москалець. От. І, коротше, після того, як побачила його наживо і послухала, як він взагалі говорить, яка він людина, то захотіла саме ще й почитати його прозу.
Ой.
Ось.
Так.
Наступне. Ти розказуєш чи показуєш?
Ширлі Джексон. Вона просто була за 290 гривень у книгарні Старого Лева. Я така подивилася, а, ну, хороша книжка, цікава по знижці. А потім, коли її купила, Маруся каже, цю авторку любить Мона Авад. Я така, добре, що ти сказала це зараз, бо інакше я б її не купила. Це такі оповідання-трилери, і мені прям дуже зайшло. Поки ми сиділи, трошки відпочивали, я чуть-чуть пройшлась по ній. От, дуже, як це, дійсно тримаю в напрузі, при тому, що поки що там немає, можливо, там далі буде щось потойбічне чи ще щось таке, поки що там немає нічого такого, там просто такі життєві ситуації, і воно прям тебе тако...
Я чула саме про її книжку «Привид якогось там пагорбу», щось там. І там саме воно як під містику якусь, чи навіть хорор. Але дуже хвалять.
Вау. А в тебе?
Так. <clears throat> Люборацький Анатолія Свидницького. Про цю книжку я почула теж в університеті, але досі не мала щастя прочитати. Це сімейна сага про сім'ю з Поділля, і яка з певним часом звиродніла саме через те, що дівчина через освіту, а хлопець через армію. Ну, саме це була Російська імперія і те, як Російська імперія впливає на дітей і виробляє вже своїх, як то таких...
Рускомірцев?
Да, ось. Взагалі з цим автором теж так цікаво, тому що його...
Дуже зручна книжка.
Так, ще одну сторінку.
Топ.
З цим автором теж там не все так зрозуміло, тому що його Зеров називає таким письменником невдахою в тому плані, що про нього майже нічого не відомо. І друкуватись почав якось так, там були проблеми з тим друкуванням, і що його тільки зараз перевідкривають. Ну, я взагалі реально, я тільки в університеті почула, взагалі для мене це ім'я нічого не говорило. Але я віднедавна люблю сімейні саги, а тут ще й український автор, коротше, ось, да.
Дайте два, да?
<laughs>
Ми натрапили на офігенну книгареньку букіністичну, там є всякі різні книжки старіші і за суттєво дешевшими цінами. Я там купила пакет книжок за 1400 гривень і була дуже приємно здивована. От, і серед того, що я собі придивилася, був як це, Бенедикт Спіноза. Як казав герой відомого фільму мемний, у мене бувають специфічні смаки. <laughs> Але не тільки в мене специфічні смаки, це взагалі про спалених дівчат читаю, я не жартую.
Цю книжку я купила не на фестивалі, а в книгарні КСД. Ми зайшли перед фестивалем. Я чула про цей трилер, коли я віднедавна стежу за читацьким клубом «Запеклої книгожерки», я туди ходила саме на Зайчика, а потім якось не виходило.
Зря.
Та. І от саме спалених дівчат вони брали на клуб. І я так трошки почитала взагалі анотацію, і мене зацікавило. Там, ну, це трилер, я люблю трилери, а тут ще історія зав'язана на історії саме, на спаленні за релігійними міркуваннями. І там щось пов'язано з тим, що на місці, де спалювали людей, відбуваються якісь страшні речі ще через століття. От, то я таке люблю.
<laughs> Маруся, щоб відволіктися від реальності, читає про всякий кримінал, трилери і так далі. А я вполювала за знижкою кілька книжечок Ірвіна Ялома. Я прочитала його книжку минулого літа, яку він написав спільно з помираючою від раку дружиною. Вони там дуже декілька десятиліть, більше як півстоліття, здається, були разом. І як вони разом описували вже момент усвідомлення, що скоро вона помре, і паралельно в нього ж є терапевтичні сесії, як він дуже трепетно до неї ставиться, але разом з тим він зміг продовжити жити далі, тому що вона так хотіла, вона не хотіла, щоб він до неї приєднався, і він навіть одружився вдруге. Ну, це вже ясно, що там під 90 років це не те, що 20 і так далі, це вже там інші якісь речі людина відчуває, але що наскільки він сам дотримувався того, що казав пацієнтам, що потрібно жити далі. От, мені дуже сподобалося, як він пише і що він пише. Я вирішила, що я хочу ще, але було дорого, але я знайшла по знижці. Теж на фестивалі. До речі, це було прям добре, що вони були по знижці.
До речі, що забавно, ми трошки почали читати «Ліки від кохання», здається, і там була згадка Спінози, і тут вже починається переплетення.
Угу. Так. <laughs> Гарно, гарно.
Так, цю книжку я купила в тій крамниці, про яку говорила Марина, з оціненими книжками. Це Іван і Феба Оксани Луцишиної. Про цю книжку я також чула в університеті, блін, якось так співпало, що більшість книжок, які я чула в університеті, якось не доходили до них руки. Це роман про 90-ті, 2000-ні в Україні і такі складні стосунки між чоловіком і жінкою. І з того, що я пам'ятаю, що там чоловік такий весь пасивний і хворобливий, а от саме жінка сильна і часто бере все в свої руки. Ну і не тільки це, там якийсь міф теж пов'язаний, що Феба — це не справжнє ім'я взагалі жінки, там якось вона письменниця, і це вже цікаво. <laughs> Ось.
От, а я знайшла за невеликі гроші от цю штуковину таку товстеньку доволі. Я колись я бачила в книгарні невдовзі, як вона вийшла, це ВСЛ. Г'юстон, у нас проблеми. І тут, як це, про чоловічий біль, скажімо так, мені подобаються такі дослідження, при тому пише жінка, і це дуже цікаво, як це почитати через таку призму про чоловіка, який...
Ну, тільки ж чоловікам про жінок писати, ну.
Так. Про чоловіка, який там досі живе з мамою, взагалі в нього там не дуже все добре. Такий іронічний, милий роман, я його колись хотіла купити, але воно було дуже дорого, а зараз коли стало дешевше, я така, та, потертий, ця обкладинка, та і що, давайте сюди. <laughs>
Так, напевно, найцінніше чи найдорожче. Ні, почекай, Катя Чайна так само коштувала. Аркан вовків — це перший том циклу Літопис Сірого ордену, вже перевиданий. І тут дуже класні ілюстрації. Ось, і ще з цього боку.
Ну, прям дуже красиво.
Да. Я давно чула про цього автора і про те, яке класне фентезі. Це українське фентезі, засноване на козаках-характерниках.
Яке приємне!
Де?
Вау!
І досі якось не наважувалась брати. Ну, воно дороге, правда. Це в мене на фестивалі трошки клямка впала, і я <laughs> вирішила витратити всі гроші.
Не нюхайте. Не нюхайте. Гладить можна, але не нюхайте.
І словом, хочу попробувати. Ось, і ще була цікава історія з тим, що мені здалося, що на фестивалі я побачила Дерев'янка, хоча він в цей час мав бути в Києві. І в моменті забула, що в мене є його книжка, щоб піти підписати, просто сижу собі цей. А потім, коли зрозуміла, що я могла взяти автограф, я дуже розстроїлася, я його намагалась знайти, а потім з'ясувала, що це таки точно був не він. Не могла людина бути одночасно в двох місцях. І
Але ми 2 години сталкерили всіх високих чоловіків чорнявих у синіх сорочках джинсових.
у синіх сорочках. Напевно, люди трохи нас остерігалися в цей момент.
Всяке може бути. Моя уловинка – це історія еротизму Жоржа Батая. Це праця 51-го року, яка поклала початок сексуальній революції, в принципі, і це знакова річ для суспільної взагалі її думки, тому що він заперечує, що еротизація, еротизм – це щось брудне, і він, як це, власне, ця книжка сильно долучилася до того світу, до створення того світу, в якому ми живемо.
Ми зараз живемо.
І це прям круто.
У мене ще одна книжка, яку я, на жаль, не взяла з собою, бо я до Марини, як то, <laughs> важко все тягнуть. 13-та казка. Забула авторку.
Сеттерфілд.
Угу.
Це Діана Сеттерфілд.
Я вже почала читати. Це про письменницю, дуже вигадану письменницю, яка нікому не розповідає справжньої історії себе, навіть ім'я в неї вигадане. І от в якийсь момент одна дівчина, яка працює в крамниці свого батька, отримує лист від цієї письменниці про те, що вона Ця письменниця хоче розповісти свою історію, щоб ця дівчина виклала цю біографію. Цей момент мені дуже нагадав «Сім чоловіків Евелін Гюго», тільки там замість письменниці була акторка відома, яка захотіла розповісти свою біографію. І кого ж вона кохала з семи чоловіків? Спойлер, нікого. Вона кохала жінку, да. Блін, так само Марина дивується. Марина так зручно говорить, вона забуває все. Ну ладно. А ще оце, що ще мене дуже приваблює, це те, що вся книжка така сповнена таких цікавих описів про письменництво, вигадку, книжки, і воно все таке прям, ну, розчулює. Отут мені нагадує вайб, нагадаю, я тобі розказувала про це, не можу сказати назву книжки, щось там про ошмьотки картопляні.
Ага, клуб любителів пирогів, клуб любителів книжок і пирогів із картопляного лушпиння.
Клуб Да.
О.
Боже, хто вигадує такі назви? Це ж неможливо запам'ятати.
Десь там з тої сторони у мене ця жінка.
Я собі електронку купляла.
<laughs>
Ну, словом, дуже подобається. От.
А в мене є «Століття жадання» Кестлера. Тут це трошки про альтернативний світ, бо що було б, якби в 45-му році перемогла світова революція. От, і тут закохується американська дівчина і радянський дипломат. Тобто книжка написана, це, як ви розумієте, давненько. Автор помер у 83-му році. І в 30-х роках він жив у Радянському Союзі, розчарувався. В Іспанії в 38-му році його заарештували, коли там була громадянська війна. В 41-му, здається, його звільнили завдяки британському уряду, а в 41-му вийшов друком його роман «Ніч ополудні». Я ще не читала, але якщо мені сподобається, то я схожу. От, дай Бог здоров'я людям, які роблять книгарні з оціненими книжками.
Та мало того, що менші ціни, так ще й і книжки, яких зараз, ну, не знайти ніде. От навіть ця Іван і Феба, те, що я казала, зараз ніде її немає взагалі, не бачила.
Наприклад,
Можливо, це хіба.
це український переклад легенди про Уленшпігеля. Я її читала багато років тому російською мовою. Це фламандський національний герой.
Угу.
І там історія його життя і подвигів. Вона така там дуже поетична мова, дуже красива. І мені було дуже цікаво, як це буде звучати українською. Я її не могла знайти ніколи. От, а там така приходжу, і вона на мене дивиться. Я така: о, сюди! От, і останнє, що в мене є, це вже сучасна українська література Євгенія Кузнєцова. Мені дуже подобається, як вона пише. Вона так пише, наче вона тебе загортає в таку ніжну-ніжну ковдрочку. І тобі і не жарко, і не холодно, а от просто ідеально.
Я почала її читати з «Спитайте Мієчку», і мені прям дуже сподобалось. Але потім прочитала «Драбину» і сподобалось набагато менше, точніше, не сподобалося <laughs> взагалі. Ну, не знаю, може просто залежить від книжки, може, не знаю, тема трошки така суперечлива, але
Вона, до речі, казала, що переживала видавати цю книжку, бо там ще ж рефлексії вже про повномасштабне вторгнення.
так, про чоловіка, до якого приїхали він живе за кордоном, і до нього приїхали родичі з України, і там прям бедлам, щоб його не трогали.
Да. Який втік нарешті в Португалію собі спокійно, щоб його не чіпали, і там вони його знайшли.
І він просто собі зробив сходи, щоб вилазити з хати непомітно, щоб ні з ким не пересікатись.
Я його розумію.
Але просто так все написано трохи так, ну ніби дорослі люди, а так поводяться по-тупому, аж, аж, аж неприємно.
Ти що, давно в СМТ була?
Недавно.
Отож! Та й таке. Коротше, наш книжковий улов — це найкраще, що ми привезли з книжкового фестивалю, бо сам фестиваль за винятком зустрічі з Костем Москальцем, ну, був так собі, тому що фестиваль про книжки, каву і вінтаж перетворили на ярмарок безвкусних просто прикрас, дорогущих хот-догів і книжкових подій було мало.
Дивної музики.
Дуже дивної музики, яка була дуже голосна. От, коротше, треба. Але кава була добра, ми взяли каву, вона була добра.
Ну, в мене враження не такі геть погані, тому що я не була на прям самому першому фестивалі, я це тільки другий раз їздила, це вже минулого року він уже був не такий прям вау, тому в мене не так, що прям геть погано все. Але да, музика жахлива, на вулиці майже неможливо перебувати.
І книжок мало.
Да, на жаль, через те, що фестиваль був у ті самі дати, що і Арсенал, набагато менше видавництв було, там тільки одна зала, і то це та зала, в якій проводились події. Тоже такий момент не дуже прикольний, тому що хочеться послухати Москальця, а там ще купа людей, які купують і продають книжки.
Але ми послухали.
Да, ми почули.
Ну, наступного року, може, підемо на Арсенал.
Основне. Напевно, хоча, може, краще на книжку Україну.
Книжкова країна must have, вона буде восени, я хочу.
Якщо я не провтикаю знову.
Я тобі не дозволю. От. На цьому наші пригоди оголошуються завершеними. Ми пішли читати книжки і готувати наступний випуск. До речі, у нас ми хочемо зробити про те, чого Захід так любить всяких Толстоєвських у літературі і їхні піздострадання. Я сподіваюся, тут буде кря.
Кря. Па-па.
От.